Це я їду до Пшемишля і не в своєму потязі, бо мені продали якийсь квиток, ну, такий цікавий на касі. І той потяг, на який мені продали квиток, він взагалі запізнився дуже мощно. А я там сиділа, і ще там якась подружня пара з дітьми. Були вони також на цей потяг, на який у мене квиток. І потім приїхав інший потяг. Слухайте, у мене потяг був на тринадцять тридцять, а потім приїхав чотирнадцять, ну десь він повинен бути, але приїхав інший потяг на Пшемишль, і ця пара мені так настойчиво <laughs> каже, сідайте, це на Пшемишль. Ну я й сіла, слухайте, я сиджу на дуже комфортних місцях. Вона подивилась мій, мій квиток, там ще до, за п'ятнадцять минут до прибуття цього потягу. І вона дуже пильно дивилася, слухайте, запам'ятовувала. Да нехай їдуть на, на моєму місці, я не проти. Слухайте, ну ось такі краєвиди з вікна. Це вже я їду на <clears throat> Інтерсіті і до Києва вже все. Вже там мій дід мене зачекався, мій батько. І так обстрілювали Київ мощно, що я взагалі, слухайте, там було таке декілька днів тому, що наче такий смог густий, і люди в масках ходили. Слухайте, таке, ось таке от у нас було. Ну, я їду до Києва, до мого тата, до мого чоловіка. Слава Богу. Нагостювалися я в Італії. Ну, зимою, взимку поїду на Новий рік допомагати. Дуже втомилася. Ну, дуже втомилася. Ну, але це ж я працювала на родину, на свою дочку, онучечку, Абігуленьку і свого зятя. Слава Богу. І оце я їду вже <laughs> з такими, слухайте, добре, що сьогодні робочий день. Тому народу тут небагато, коротше кажучи. І дуже комфортно мені взагалі. Чемоданчик у мене такий, знаєте, важкенький для мене, двадцять кілограм. Але, слава Богу, в аеропорту не присікувалися до мене, бо це Wizz Air.
А там вони чіпляються до багажу, коротше кажучи. Може, я приплутала, слухайте. А може, і правильно сказала цю компанію. Минулого разу вони так присікалися до мого рюкзака, що взагалі. А тут я взяла такий, знаєте, худесенький рюкзачок, дивлюсь, а всі, а всі на плечах такі баули тягнуть. <laughs> Я думаю, цікаво, але ніхто не присікувався. Все було дуже добре. Сіли, комфортно долетіли, літак дуже класний, новий. Взагалі новий літак, просто сяючий. І ми ще на півгодини раніше прилетіли, ось так. І потім у мене було таке, пішла, поїла, а потім пішла за квитками. Боже, там така очередюга, я думаю, ну коли ж мені взяти квиток? Хотіла, ну, трохи подалі. Ну, коротше кажучи, вона мені щось таке продала за шістдесят злотих, щось таке. І в результаті все одно я їду в комфортних умовах в іншому потязі. Ось такий у мене мій зелений рюкзак. Оце такі місця м'які біля дверей. Хлопець непоганий, обіцяв допомогти з рюкзаком при виході. Ну і мені треба тепер останній кидок – це сісти на Інтерсіті опівночі. Ну, у мене ще багато часу, дуже багато часу. Ось така природа. У Польщі, звісно, набагато прохолодніша, ніж в Італії, але в Італії також було прохолодно, дуже навіть прохолодно, нормально, що в мене навіть білизна не сохла, як тиждень тому. Так повісив на ніч, і вона вся суха. І це після машинки, після того, як викрутила. Слава Богу. Ну, ось таке. Ну, вже тут якісь неприглядності пішли. А це ми кудись під'їжджаємо. Ось так. Ну, вийду в ефір пізніше.